Чому українець із трьома відрами води переживе будь-який блекаут, а європеєць – ні? Європеєць відкриває крани, немає води, дзвонить у сервіс і чекає техніка. Українець: у шафі вже стоять каністри з водою на всяк випадок. Європеєць при поломці купує новий тостер. Українець: скріпка та ізолента в допомогу. А якщо не працює, продає на запчасті. Європейцю приходить штраф, платить онлайн того ж дня й друкує квитанцію для архіву. Українець гуглить, як оскаржити, та шукає способи, як не платити. Європеєць чітко розмежовує роботу та особисте. Feierabend – час для себе. Українець звик змішувати сфери. Колеги дорівнюють друзі, робочі чати працюють до опівночі. Майже кожний українець шукає усілякі методи, аби не платити за той податок на радіо у Німеччині, а німець платить, бо так треба. До речі, а ви платите за те радіо?